Всім привіт! Ви на каналі Настя Ківі. В цьому відео я вам покажу е, п'ять типів однокласників, які є в кожному класі. І бувають такі, бувають такі, бувають такі. Це, це не було по плану. Це по плану точно не було. Точно не по плану. Бувають такі і такі. І ми починаємо. Перший однокласник. Кажу, боже, перший однокласник, що я говорю? Перший тип однокласника — це тихоня, яка нічому ніколи не винна, але завжди в останній момент щось буде не так.
Наталя також готувалася до свого останнього вечора в новому житті. Друзі селянки запросили її спробувати найприємнішу справу чай із травами та свіжому повітрі.
Це був перший тип однокласників. Другий тип — заводило. І в нас таких багато кого? Хлопців. І наступне. А наступний тип однокласників, не знаю, як це назвати. Ну, я називаю їх пояснювали. Коротше, все пояснюють. І це буває, наприклад, ось так. Слухай, десь писати там математику. Не, ну, коротше, забей, дай списати. Кажу, дай списати мате, мати. Ну ти що? Ну дивись, там, коротше, все просто. Це додаєш до того, ти поділиш на то, ти в дужки береш. Нічого. Коротше, ти береш дужки, це множиш дорівнює, ро- пишеш кому до результат. Наприклад, там виходить тисяча п'ятсот, дописуєш тридцять три і продовжуєш так далі. І, коротше, там далі помножити, не поділити, а потім, а потім вообще пишеш кінець прикладу і маєш все рішення задачі. Це ж так просто. Ну так просто. Та я просто списати хотів. Дай списати. Та, коротше, забий.
Ей, слухай, дивись, як умію.
Ну, не начинай.
Ой.
Заканчивай.
Ой.
Слушай старшего брата. В жизни каждого еврея
Там я покажу хотіла.
что нажил за последние тридцать лет, и переезжать в Израиль.
Короче, йдемо дальше.
В Израиль?
А ще хочу познайомити вас з моєю маленькою сестричкою, яка називається Віка, ви її вже бачили в відео. Я все одно її дуже люблю.
У мене кап'єсок.
Кльово. Шуруй, шуруй, шуруй.
Ну и что я смогу позволить себе купить
І наступний вид однокласників називається останній п'ятий. І він називається
Бесплатно?
Хвалько. Слухай, в мене там такі круті тачки, короче. Що?
Хотя, Гриш, я, если честно, еще не уверен до конца, хочу ли я переезжать.
Ти сюди.
А что в Америке он может предложить?
Слухай, там в мене такі круті тачки, в тебе нічого нема. В тебе нічого нема, ти розумієш? Диви, у мене самий новий бренд. Такі зараз всі носять. Всі, дивись, у мене такий є. Такий. Боже, та дивись, у мене самі нові книжки. Що? Ой, боже. Та в тебе нічого нема. Та в мене, кстати, мені купили нові лабутени. Боже, та вони такі прекрасні.
А толку? Все равно читать некогда. Ну да.
Да. Та, короче, ти нічого не маєш.
Там на личном.
Ей, петухов! Петухов! Доски!
Француз.
Ой.
Серьезно? И как его зовут? Родился
Отаких п'ять однокласників ми побачили в цьому ролику. І всім bye-bye, обнімашки!
Хотела вас.